Із Одеси немовлятко діва пеленає, а нечистий скалить зуби, пекло відчиняє. Вибрав Бог нашу країну, щоб за всіх терпіла. І сьогодні на хмаринку пташечка злетіла. Ти творив той світ, мій Боже, щоб діти страждали, щоб маленькі не пожили, а в рай відлітали. А батькам навіщо жити, як дитинка в небі? Лиш 3 місяці, о Боже, а уже до тебе. Розриває мені серце, що тут ще писати. Довго, світе наш байдужий, будеш споглядати, та зневіра, як гадюка, лізе по куточках, а сирени розривають душу по шматочках. Я не знаю задум Бога, бо ж проста людина, тільки миється сльозами бідна Україна. Ми не маємо вже сили рідних хоронити. Ну коли прийдеш, мій Боже, тих катів судити?